Заїхав до нас такий Батаус, добротний з Нідерландів. 8950 ціна його, алюмінієва рама, 28 колеса на Nexus 8, на планетарній втулці, от в тій бабіні. Всі передачі. Фірма Japan, японська оригінал. Дивіться, є у нас, значить, тут багажник, насос в комплекті, Батаус оригінал. Дивіться, комфортно. Сідло у нас добротне, стоїть. Тут у нас защита, яка захищає від пилюки ланцюг, від піска. Тут у нас, дивіться, які крила гарні, дизайн повноцінні. Дивіться, яка фара тут стоїть. Це регулюється корекція фар. Плюс є авто on-off. Ви можете тут включити on. Отут зараз включено. Вона тільки буде включатися, коли буде на дворі темніти. Значить, є у нас серворуль. Ви собі регулюєте під себе, щоб спина ваша була рівненько, якщо ви любите їздити рівненько. Значить, електрика 6 вольт стоїть, йде сюди, на ту фару. Дивіться, яка фара добротна. На резині ще можна їздити пару років без жодних проблем. Значить, вода усилені подвійні, мають пістуна, отакі кольця, бачите, подвійні. Велосипеди в дуже доброму стані. Ну, гальма в нас стоять ролерні, бачите, охолоджувачі стоять. Має добротну підніжку, має замок замикати заднє колесо. Так що комусь буде цікавити такий велосипедик, 1,60 м, 1,78 м на ріст, він підходить. Можете писати або дзвонити, також можете заїжджати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. І відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.